Всім привіт! Сьогодні готуємо львівське печиво. Це наш родинний рецепт, якому вже багато років. Печиво виходить дуже смачне та запашне. В нашій сім'ї дуже полюбляють це печиво. Замішуємо тісто. До просіяного борошна додаємо маргарин охолоджений та перетираємо усе разом у крихту. Далі додаємо жовтки та сметану. Замішуємо тісто спершу ложкою, потім руками. Тісто має вийти м'яке та не має прилипати до рук. Сформуйте з тіста кульку та перекладіть тісто у пакет або харчову плівку та поставте тісто у холодильник на ніч. Таке тісто краще зробити з вечора. Готуємо глазур. У окремій ємкості збиваємо білки. Коли білки побілішали та утворилась пухка піна, додаємо цукрову пудру у два етапи. На цьому етапі глазур не потрібно довго збивати. По консистенції вона не повинна бути густою, а більш рідшою, тоді зручніше буде наносити її на тісто. Глазур готова, відставляємо її в сторону. Тісто добре охолодилось за ніч. Присипаємо робочу поверхню борошном, розрізаємо тісто на дві частини, формуємо з одної частини кульку та розкатуємо у тонкий пласт приблизно два-три міліметри. Готове тісто намотуємо на скалку та переносимо у бритванку. Бритванку змащуємо рослинною олією. За допомогою скалки переносимо тісто у форму.
Розрівнюємо тісто рівномірно по усій площині та підрізаємо краї, щоб були рівні з усіх сторін. Поверх тіста додаємо білкову глазур приблизно три-чотири столові ложки та рівномірно розподіляємо по усій площині. За допомогою такого ножа для печива або звичайного ножа розрізати тісто на смужки, щоб вийшли кубики. Ставимо печиво у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів випікатись на двадцять п'ять хвилин. Печиво готове. При випіканні білкова глазур трішки розтікається, тому печиво після випікання розрізаємо за допомогою ножа в тому місці, де потрібно. Печиво готове, воно виходить хрумке та ароматне, скоринка з глазурі дуже добре смакує у поєднанні з ніжним слойоним тістом. Перекладаємо печиво. На одну половинку печива додаємо варення, будь-яке, яке у вас є вдома. Та закриваємо другою половинкою печива. Я ще додаю карамель. З нею теж печиво виходить дуже смачним. Даємо печиво настоятись приблизно одну годину та смакуємо. Печиво можна їсти одразу ж, якщо ви не плануєте додавати варення всередину. Приготуйте львівське печиво у себе вдома для своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!